Знову нагадаю, сорок сім доларів – це середня собівартість а, видобутку нафти Російської Федерації. Проте це не означає, що на якомусь конкретному родовищі нафта не коштує там десять доларів, двадцять доларів. Але це означає, що це середня собівартість, і саме південь Російської Федерації, старі родовища, зараз якраз безпроблемно дають а, нафту. А, і, як здавалося іноді аналітикам, що це буде вічно. Тобто перший рік, другий рік, третій, четвертий рік війни, і це все буде відбуватися і вічно по сорок сім доларів буде і так далі. Але, але ж ні. сорок сім і шість доларів це було чотири роки тому назад, коли я давав цей прогноз. Зараз, насправді, собівартість російської нафти, як на мене, піднялася вже до шістдесяти доларів в еквіваленті Брента. І це основний момент, який ми зараз побачили в стагнації Російської Федерації. Чи означає, що це, що війна закінчиться прямо завтра? Ні. Як показала практика попередньої цінової стелі, Росія, Росія знайшла альтернативу тим постачанню, тому постачанню нафти, яке було до того. Більше того, ця, ця альтернатива, вона риночна, вона ринкова. Тобто відповіддю на ці санкції стало те, що Росія задружила з тридцятьма відсотками світу, який ніякого відношення до постачання нафти а, до того з Російської Федерації не мав. Ну, саме клінічний випадок – це Індія, яка збільшила в своєму балансі російську нафту з двох відсотків до тридцяти шести відсотків загального постачання. І яка не відмовиться від того на ближчі роки сто відсотків, тому що а, індуси, не так, індуси це ті, які за індуїзм, індійці, вони а, люди, які теж хочуть нормально жити. І дешева нафта дозволяє просто а, нормально дітей в школу відвозити. Вона робиться доступними речами. Друга річ, яка для нас дуже неприємна, але це повторення якраз кризи, яка відбувалася в вісімдесятих, дев'яностих роках або з Радянським Союзом, це е, насправді Європа, продажна Європа, яка встановила, е, з'ясувала одну просту річ, дуже так для нас неприємно. От. Ця новина полягає в тому, що сімдесят відсотків вартості нафтопродуктів в світі – це податки. І коли ти маєш, а всього тридцять – це собівартість нафти. І коли ти маєш ресурс із Росії, ти, по суті, маєш чорний ринок, неоподатковуємий ринок нафтопродуктів.